Добрий день, рідненькі! Хочу защедрувати таку щедрівочку. Вона семківська. Не знаю, чи де ще її співають. Вона не настільки весела, як інші щедрівки, але дуже така божа. Будь ласка. <clears throat>
В Почайочку в монастирі Божа мати сина мала, Божа мати сина мала, на Йордані викупала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На Йордані викупала, в почайочку сповивала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. В почайочку оповила, на престолі положила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. На престолі положила, усі свічі засвітила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Стали думати, гадати, яке йому ім'я дати, яке йому ім'я дати, святим Петром називати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Божа мати не злюбила, від престолу відступила, від престолу відступила, усі свічі погасила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Стали думати, гадати, яке йому ім'я дати, яке йому ім'я дати, Ісусом Христом називати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Божа мати це злюбила,